Вітаю! Мене звати Михайло Балик, сьогодні п'ятниця, а це означає, що сьогодні ми знову з вами оглядаємо позиції українських політиків та російських щодо війни в Україні. І не тільки. І традиційно розпочнемо з вами з заяв російських політиків. Цього тижня постійний представник Росії в ООН Василій Небензя знову почав розказувати казочки про агресивний колективний Захід та Сполучені Штати Америки.
Хулиганы.
За його словами, Росія понад тридцять років намагалася домовитися з НАТО про принципи рівної та неподільної безпеки в Євроатлантиці. Але у відповідь чули тільки брехню та пусті обіцянки. Він також наголосив, що ще у дві тисячі сьомому році Путін попереджав НАТО про їхні наміри розширення на схід. Їх, знову ж таки, не почули, і це призвело до катастрофічних наслідків для Грузії. Якось дивно виходить, розширюється НАТО, загроза нібито Росії, а постраждала Грузія. Таке собі виправдання про окупацію частини території Грузії. І так, вам не здалося, ви вже неодноразово чули те саме про Україну. От тільки на тезу, що Україна і близько є не членом НАТО, росіяни просто розводять руками. Далі, у своїй промові Небензя зазначив, що Росія намагалася зберегти архітектуру безпеки і у грудні минулого року виступила з набором пропозицій до Сполучених Штатів та НАТО щодо заходів зміцнення довіри та безпеки в євроатлантичному регіоні. У цьому договорі Росія пропонувала повернути ситуацію в взаєминах між Росією та НАТО до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Якщо коротко, то ця ситуація пропонувала наступне. Україна та інші країни, які колись були у складі Радянського Союзу, їхня зона відповідальності, тобто Росії, не заважайте їм поневолювати ці народи. Результат таких пропозицій ми всі з вами знаємо. Вперше руський воєнний корабль пішов за заданою траєкторією ще у грудні дві тисячі двадцять першого року. Елітка Росії продовжує залякувати Сполучені Штати Америки та країни Європейського Союзу великою війною з ядерною державою. Так, цього тижня заступник говорящої голови ем зе ес Сергій Рябков зазначив, що ігнорування наших, тобто російських, червоних ліній та втягування у протистояння з Росією в Україні дуже ризиковане. Це може призвести до збройного конфлікту двох ядерних держав. Також до залякування ядерним попелом долучився і картопляний фюрер, який зазначив, що Росія допомогла Білорусі обладнати свої Су двадцять чотири для несення ядерних боєприпасів. Десь ми це вже чули. Вступ Фінляндії та Швеції до НАТО також був червоною лінією для Росії. І на болотах обіцяли відповісти гідно. Певно, гідно – це намалювати траєкторію польоту ракети «Сармат», якої навіть на озброєнні немає. Війна в Україні давно показала, що не такий страшний ведмідь, як його малюють, а друга армія світу хіба що з кінця. Також цього тижня голова Державної думи Російської Федерації В'ячеслав Володін заявив, що незабаром відбудеться публічний суд над українськими військовополоненими, які вісім років робили що?
Правильно, Дамбілі Бамбас. На такі заяви реагував і президент України Володимир Зеленський, який зазначив, що будь-яке судилище над українськими військовополоненими поставить остаточну крапку на переговорах між Україною та Росією. Також цього тижня відбулася дуже цікава подія, яку ми, як українці, чекали цілий рік. Марія Захарова вирішила прокоментувати День Незалежності України. За словами Захарової, на свій День Незалежності Україна влаштувала цілий перформанс з Борисом Джонсоном, Урсулою фон дер Ляєн та Джо Байденом, який безповоротно виділив для України три мільярди доларів. Ось тут російська пропаганда дає збій. Фактично, Захарова, на відміну від своїх покровителів, визнає незалежність України. Цікаво, чи бачив це карликовий президент і чи приготував він для неї якесь покараннячко? Знаю, ви всі чекали на це. Це наша традиційна рубрика «Крінж тижня». І з нами амбасадор цієї рубрики В'ячеслав Володін. Цього тижня він заявив, що лише за найскромнішими прогнозами Європа втратить двадцять один мільярд євро, якщо заборонить в'їзд російським туристам. Він також додав, що вісімдесят відсотків населення земної кулі не підтримують санкції проти Росії, а росіянам завжди буде куди поїхати в гості. В гості це в Уганду, Еритрею, Малі та інші країни? Ну а список усіх дружніх країн до Росії ви можете подивитися в цьому відео. Не менш абсурдною була заява міністра війни Російської Федерації Кужугетовича, який зазначив, що Росія навмисне сповільнює темп так званої спеціальної воєнної операції, а також те, що у ході цієї операції російські збройні сили неухильно дотримуються норм міжнародного права.
Потому что мы такие простые люди.
Хочу лише нагадати, що єдиний фактор, який стримує хід так званої спеціальної воєнної операції, це відважність та професійних Збройних сил України, які щодня перетворюють військових Р Ф в хороших росіян. Також цього тижня до нашої постійної рубрики «Крінж тижня» завітали постійний представник Російської Федерації в ООН Василій Небензя та керівник делегації Російської Федерації на переговорах з Україною Володимир Мединський. Перший розповів, що Сполучені Штати та НАТО відвели народу України долю гарматного м'яса, додавши, що схожа ситуація була і у Грузії. Певно, Василій не дуже уважно слідкує за ходом так званої спеціальної воєнної операції в Україні, а також не зовсім розуміє, хоча це не точно, що гарматне м'ясо – це громадяни його ж країни, яких за шість місяців стало як мінімум на сорок шість тисяч менше. Другий же зазначив, що київському режиму протистоять усі народи Росії.
На його думку, у цьому є сила Російської Федерації. Правда, Мединський чомусь не уточняє, що сила Росії також у мародерстві, алкоголізмі, мікрокредитних боргах, ну і у решті благ цивілізації. З крінжем тижня ми закінчили і повертаємось до України. двадцять третього серпня Володимир Зеленський під час виступу на Кримській платформі зазначив, що Україна поверне Крим, адже це наша територія. Він також додав, що ми вирішимо це самостійно та без консультацій з іншими державами. Чи означає це, що у Криму буде більше бавовни, а росіяни так не захочуть уїжджати з Крима? Побачимо згодом. Крім цього, під час привітання з Днем Незалежності президент України зазначив, що Україна не буде шукати шляхи порозуміння з терористами, хоча розуміє російську мову, яку вони прийшли захищати. За словами Зеленського, найстрашніше залізо для українців не танки і літаки, а кайдани. Олексій Данілов зазначив, що Володимир Путін не зупиниться в загарбницьких діях і готує В П К Росії до тривалої війни проти України. А Андрій Єрмак повідомив про новий пакет військової допомоги на майже три мільярди доларів. В свою чергу Денис Шмигаль повідомив, що до держбюджету надійшли ще три мільярди доларів безповоротньої грантової допомоги від Сполучених Штатів Америки. І на завершення, Міністерство оборони України закликало Росію до капітуляції, а посол України в ООН Сергій Кислиця зазначив, що Росія загнила зсередини. Підтримуємо заяву першого та не можемо не погодитись з заявою другого. На сьогодні це все. Дякую, що дивилися наше відео. Підписуйтесь на наш канал «Говорить ОПОРА», ставте лайки, пишіть коментарі та до нових зустрічей.